Весна вже наближається до нас, хоча іще не було 14 лютого. А яка весна?
Без 14 лютого?
Без 14 лютого вже скоро.
Ну, звичайно, тому що лютий — це ще зима.
Ну, на вулиці весна, в серці весна, а 14 лютого вже на носі. Вже ця п'ятниця стане для багатьох незабутньою.
Так.
Її чекають, будуть смакувати романтичну вечерю, розгортати подарунки, читати валентинки, ніжно цілуватися.
Мрійниця.
Ну і от кожен задається питанням, що подарувати коханій людині? Ти також задаєшся цим питанням, правда?
Ну, як сказати, я, в принципі, знаю, що подарувати.
Ну, ти знаєш, а ми от з тобою, якщо ти знаєш, визначили найбільш оригінальні презенти, можна так сказати, і зараз ми вам будемо їх рекомендувати.
Так. Так. Так.
Отож, увага на екран, будемо дивитися фотографії. І от, до прикладу, перше, що можна подарувати, це печиво із передбаченням. Що ж, дорогі дівчата, купуєте таку коробочку в формі сердечка, робите печиво і всередину загортаєте якесь гарне передбачення.
І класно там відкриваєш, так, а в тебе там через 2 дні ти знайдеш свою половинку. Причому тобі вже подарувала половинка, так?
Та ні, ти сам пишеш передбачення.
А.
У кожному передбаченні пишеш. Ми з тобою одружимося, ми з тобою одружимося.
Або там наступне печиво буде смачніше.
<laughs> Ідемо далі, наступне.
Так, наступна картинка.
Наступне у нас це фотопазл з портретом коханої людини. Я думаю, кожної пари.
А я думав поцілунок.
Та ні, це дуже банально. От в кожного є фотографія коханої людини, і можна віднести в ательє, я так розумію, так?
Ну, є поліграфії.
Спеціальні установи і зробити такий пазл.
Ні, в поліграфії так це роблять.
І потім на 14 лютого ввечері складати його разом.
Так. До речі, коштує, якщо не помиляюсь, небагато. Так, далі.
Йдемо далі. Далі, звичайно ж, магніти на холодильник з фотографіями ваших найяскравіших моментів життя. Можливо, ви десь там подорожували і гарненько можете наробити магнітиків 15 і на холодильник розкласти.
Так, йдемо далі. Футболки з іменами своєї половинки.
Нами закоханих. Так, дуже оригінально.
Так, я люблю Машу, я люблю Мішу.
А можна, знаєш, що зробити? Купити одинакові светри і носити їх потім одночасно з якимись там сердечками.
Так. Так. Так, ну, звичайно. Фотоальбом з власними романтичними фотографіями чи якимись цікавими колажами і так далі.
Так, теж можна зробити своїми руками, це не важко.
От, йдемо далі. Значить,
Це букет із троянд.
із цукерок. Так, із цукерок.
Так.
Значить, ну це вже, мабуть, треба замовляти в когось, тому що не кожен зможе це зробити власними руками, але оригінальний досить подарунок. І, якщо не помиляюся, у нас вже були навіть майстрині в гостях, які виготовляють їх. Так, йдемо далі.
Так. Це, я так розумію, написати вірш.
Це написати лист своїми руками про кохання. Ти знаєш, ми, дівчата, дуже романтичні, на відміну від вас.
Оу.
І нам буде дуже приємно отримати якийсь гарний лист. Знаєш, можна так його якось гарно прикрасити.
Ти знаєш, тепер такі дівчата пішли, що мені здається, вона б сказала, і що, і це все?
Не відповідає за всіх.
А де каблучка або ще щось?
Дивися краще, що можна ще подарувати.
Значить, це
Парасолька.
парасолька в формі серця. Так, можна таку придбати в інтернеті. Вона дійсно досить оригінальна. Ну, думаю, що сподобається.
І дуже доречна з огляду на погодні умови.
Так, ну, сподіваюся, що в п'ятницю не буде дощу. А якщо буде, то так от.
А це ланцюжок, подвійний ланцюжок.
Так, ланцюжок так само можна з іменами або з написами «Я тебе кохаю», або ще з чимось.
Там жите. Так.
Так.
І тоді ви будете бачити, половинка його носить, і ви його носите.
Так. Ну, а якщо ви живете спільно зі своєю другою половинкою, то можете зробити їй отакий от сюрприз, наприклад, трояндами, там, пелюстками все засипати, і хай потім вона прибирає це все.
Ну, а ми ще детально вам у п'ятницю розкажемо, що можна подарувати, як це зробити. Зранку ми прокинемося і вам розкажемо. І я буду очікувати на якийсь подарунок на День Святого Валентина.
Обов'язково. Так. Я думаю, що я знаю, що тобі треба подарувати.
Що?
От те, що зараз покажуть <laughs> наші режисери. <laughs> Друзі, це найоригінальніший подарунок. Зробіть піцу в формі серця і все. І вона ваша. <laughs> Або він ваш.
Я точно. <laughs> Я точно.
<laughs>
Отож, в п'ятницю я чекаю такий подарунок, піцу у формі серця.
Окей, добре. Я покладу туди максимальну кількість перців чилі для того, аби ти відчула всю пристрасть кохання. <laughs>
Вау! <laughs> З нетерпінням, друзі, чекаю п'ятниці, так як, думаю, і ви також. Ну що ж, далі у нас музична пауза, ну а потім будемо спілкуватися з жінкою, яка сама робить дуже гарні прикраси зі шкіри і дорогоцінного каміння. Будьте з нами.